Зайшла до нас неділя святых отцев, і вже на утренні мы читаєме Євангеліє воскресноє, де Ісус воскрес із мертвых. Апостолы розсуждають, што произошло. Но їх память слабенька, они не до кінця довіряють своїй памяті. Они позабывали всьо, казав їм Господь, што Син чоловічеськый буде преданый в рукы людей грішных. Што значить впасти в рукы людей грішных? То значить, што ті рукы грішні людей включають зразу машину, машину гоненія. Суды, прокуратура, спецслужбы, всякі различні журналісты. Вся эта машина, коли чоловік попадає в їх рукы, начинає робити і ламати людей, а даколи цілі народы і цілі нації. Так Ісус сказав: Син буде в такі жорстокі рукы преданый, ведь не найдуть за ним ништо. Но прийдеся глядати і платити предателя Юду. Найти треба буде другі умовы, глядати свідків, щоб штось засвідчили. Нич не получиться. Свідкы будуть примітивні, як і нині проти Української православної церкви у всіх судах, кідь уважно прислухаєтеся, примітивні свідкы. Видно, што заплачені, видно, што забрані, нав'язані. Явно очевидно, што люди просто підписали заявы, бо їх попросили, а потім вони два-три слова взяти не можуть. Такі были свідкы проти Ісуса. Штось вони мляли, но не мож было найти нич проти Ісуса. Навіть Іуда, што предав? Іуда быв неким першым толчком на гоненія. Што ж треба, наприклад, карным органам? Письмо, жалобу. Неважно, хто написав, свої же написали или чужі, а їм уже тепер треба реаговати. А от вони зреаговали на предателя Іуду, і што? Піднімають войну і ведуть усіх бити, а Ісуса арестовати. Ісус вперед казав: Син чоловічеськый буде преданый в рукы людей грішных, у ту систему гнилу, мерзотну, далеко не демократичну, майже в каждій державі вона похожа. Но вони йому осудять його, вб'ють. Но він третій день воскресне на славу Божию, як обіцяно пророками. І от апостолы нині розсуждають, розсуждають, што, як розуміти. Вдруг Ісус являється їм. А вони засмутилися, подумали, што дух видять.
Тоді Ісус каже їм: «Што смущаєтеся і такі думкы уходять в серця ваші?» Бог видить думкы їх, што вони думають. Почому вы думаєте, што дух видящий? Дух не має плоті, костей, як я маю. От дивіться. Колись сказав і Фомі: «Щупай, глядай». А сім апостолам сперва казав: «Дайте штось съедобноє», по-славянськы снідноє зді. Звідси слово сніданок. Одно снідноє значить съедобноє. А вони йому што наскоро дали? Рыбы печеної частинку, кусочок, і от пчел сот. То єсть мед, котрый не выдавленый, а в соті находиться. Ісус, воскресший із мертвых, має вже нове тіло, но ради того, щоб убідити їх, што Він не дух, не призрак, а реальность, взяв перед ними і їв. Продовжає Ісус їм, апостолам: совершилося не штось нечеканоє, про што говорили пророкы і в псалмах про мене Ісуса. І щоб підтвердити, што православіє являється тою релігією, котру Христос приніс, зато із самого початку включалося в богослуженіє псалмы і навіть старозавітні молитвы. Мы і тут, діти Божі, радосні, знаєме, што Господь в нужноє время поклав нужного чоловіка впереді предстоятелів, щоб разом з ним корабель православія йшов правильным православным путём, а в вічности і прибыв бы вєдно з дітьми Божіїми на пристань Царство Божоє. Амінь.